В обласній клінічній лікарні з'явилося унікальне медичне обладнання. Завдяки електротрепану та електродрилі лікарі зможуть здійснювати складні операції на головному мозку без пошкоджень сосудів та нервових корінців, розповідає Ірина Мунтян.
Останнім часом на базі обласної клінічної лікарні у галузі нейрохірургії та кардіохірургії почали проводити складні операції на головному мозку. Проте із-за відсутності певного спеціалізованого медичного обладнання робити більш складні оперативні втручання з видалення пухлин не вдавалося. Наразі голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук сприяв у вирішенні цієї проблеми. Відтепер в обласній клінічній лікарні з'явилося сучасне європейське обладнання.
Это, прежде всего, обязанность областной государственной администрации, знаете, не забывать, а, наверное, в первую очередь заботиться о таком важном для людей, как здоровье. И вот это все современное оборудование, которое, вы знаете, что в рамках народного бюджета этого оборудования будет закуплено в этом году очень и очень много, беспрецедентно много. И оно все пойдет именно для чего? Мы хотим закупать качественное оборудование для того, чтобы оказывать качественные медицинские услуги нашим жителям.
Загальна вартість електротрепану та електродрилі складає 200 тисяч гривень. Кошти надійшли від організаторів дипломатичної різдвяної ярмарки, що проходила на початку цього року у Садах Побєди. Завдяки новому швейцарському обладнанню відтепер можливо не лише збільшити кількість операцій, але й скоротити час післяопераційного одужання пацієнта.
Это уникальное на сегодняшний день оборудование, которое уже есть у нас в отделении, которое позволит делать эти операции, уже применяя его. И также операции на микрохирургические и эндоскопические на спинном мозге, на позвоночнике. То есть это оборудование очень для нас ценно. Вот сейчас после нас получает такое же оборудование Институт нейрохирургии. И я думаю, что те операции, которые делаем и мы, и в Институте нейрохирургии, будут идентичны, и мы сейчас можем оказывать помощь, нейрохирургическую, специализированную помощь у себя в отделении, точно так же, такого же качества, как и в зарубежных клиниках.
За словами медиків, період післяопераційного одужання пацієнта скоротиться майже вдвічі.
Электродрель с всевозможными борами, например, мы можем сейчас подойти к позвоночной артерии, которая в канале позвоночника, в шейном отделе, открыть этот канал и сделать декомпрессию, освободить от сдавления позвоночной артерии. Это как яркий пример. Причем высверливая кость, не повреждая артерию.
Голова Одеської облдержадміністрації Едуард Матвійчук підкреслив, в рамках реалізації програми «Народний бюджет» адміністрація й надалі купуватиме обладнання для медичних установ. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».